Всім привіт, сьогодні я вас навчу як правильно знімати контент. В грі контент warning Грати я буду сам. Я трохи прихворів, того відосів не було. З температурою щось знімати трохи не Так, три дні на зйомку, 3000 переглядів. Доволі легко на початку. Ми з Тетхамом трохи грали, хотіли для вас щось зазняти цікаве, але нічого цікавого не було. Може зараз щось цікаве знайдемо. Те, з Тетхамом награли, ми дійшли до рекордного нашого числа переглядів 300 з чимось. І просто скінчали на тому, що йому треба було спати. Думаю, на другий день доб'ємо. І тоді вже, може, будемо для вас знімати щось цікаве. Так. Корабель. Може, ви О блендер. Ах, заманцов. <ріхи> Треба вниз. Внизу саме цікаве завжди. Так. Колонны. Є щось то интересное? О! ту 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 Я О, кнопка. Тан-тан-тан. Так, на наповерх ще піднялися Самое цікавое, что у нас було це в лабиринте Гигант. Шлепа. Грата треба аккуратно, так как я сам, никто мне не засейвить. Так, все аккуратно, потихоньку, помаленьку. Це ссылки на нас. Далеко заходити в буду, бо этим роликом. Да я ко не найду дурак. О, блендер, угу.

A ja zabudę moją kamerę, wiesz, czy nie weźcie. Nie, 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 nie... Nie, nie, nie... Nie, nie. Nie, Ох, добре, щоб ще не повинно мав ще один блендер, не хрена Лох. Моя капсула. Чотко, перший день зазняв. Цікаво, скільки переглядів наберемо.

Це, Кстати, бах такий, що можна на потолку заснути? Чотінг. Знову цей корабель... первих. Вхід допечатаний. Вниз прийдеться пішки хто. Там же хтось двері відкриває. О, сюди ну сюди фі... Як вниз попасти? лабіринт От В Вот тунелі нам нами був гігант попався. Tam, tam. Sposk, ksień jeszcze. O, coś zniszczył. O, player. Ciotka. Tak, tu tak ty schodzisz. Так, пора валити договір. Поки ця робо псина мене не зажала. О, крабік. Ну крабік не агресивний, якщо у нього фонариком не світить. Якщо я в упорнював копанаріком посвідчу, то він буде капець який агресивний. Ну мати йти звідси. Дай мені пройти. О, дивіться ж. Він став агресивним. Ну, мене достати він не може, бо я занадто висока для нього. Ну все, він знову заспокоївся. Крабік самі лайтовенький з них. Що таке якесь страшне запрошене? Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ось люди, як правильно знімати контент. Зліз в якусь дупу, назнімав і все. Я спуск на поверху нешь. Капсула там де и була. Ребята, играем в Так, думаю, это похід не буде прям таким якимось. Офигенно. Бреброу. Спасибо. Нікого більше немає, в ней запускатися ради 15% у них хочу. Бабка! Вот самый біздящий ніп. папка самий бісящий з цих всіх монстрів через її грьобані ривки. Ну я втічу Стаміну на фул восстановив, тепер можна чекати. Все, знов за капс на 100% зняв, ще й не шов плеєр. Закриваємо і вбалимо звідси. Ty byl kasár, šel Dva, tři, pere, Labiry. můj bohatý ne nebereme, ale on хоча б з робо Сами лайтовенькие монстры. Ну почти 500. Mm -hmm. Думаю посадку 50 наберем. Я спуск на поверху еще. Ну, можно только да Хоча раз несколько все, вот там тебя бабка началась. Бабка. Не знаю, что бабка просто так и не называемся. Бабка самий пісяшки. Такс. Додивилися, начали сяжок серий Так, останній день. 1030 переглядів, 3300. Набираємо дом. Побігаем.

Че о, кнопка? Боже ебляха, бляха, выйдет. Блин, поки сломают ветвые маленькие ручки. tchau simplesmente baba tá

У no, него микрофон кинут. Прикольно. Снова на поверх Слушаемся, Такая милая девушка. И слушай, ты вчера на Я буду с тобой Так, тут есть бабка моя, вот я чую. Ще є, можна Нам треба что-то цікаво найти. Де та бабка? Я її чую, Хоча в принципе знати на хоп и давай.

Чого того я не навижу бабку на своїми ривками, постійно порту свою гру. Ех, ладно, це не перша частина по контент-варнінгу закінчується. Побачимося на другий раз.